Одразу кілька загадкових смертей. двадцять третього жовтня в одному із гуртожитків Полтави знайшли тіла чотирьох осіб, трьох молодиків та однієї дівчини. Як повідомили у поліції, ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. Зазначається, що близько сімнадцятої години медики повідомили правоохоронців про тіла чотирьох осіб у Київському районі міста. Для встановлення причини смерті їхні тіла направили на судово-медичну експертизу. Поліція почала розслідування за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України про умисне вбивство, як передбачає процедура в подібних випадках. Обставини та причини смерті молодих людей з'ясовує слідство. Також загадкові смерті трапилися і у Львові. Так, двадцять третього жовтня в одній із квартир елітної багатоповерхівки на вулиці Личаківській знайшли мертвими двох молодих двадцятип'ятирічних чоловіків. Серед попередніх версій смерті розглядаються передозування наркотиками. Тіла у квартирі ввечері понеділка виявила родичка одного з хлопців та повідомила в поліцію. За інформацією правоохоронців, ознак насильницької смерті на тілах померлих не виявили. Тіла чоловіків також скерували на експертизу, яка і встановить точну причину смерті.